Привіт! Хочеш дізнатися, що таке майнінг криптовалюти? Так, це видобуток цифрових грошей за допомогою спеціального обладнання. А чи впливає він на стан повітря? Відповідь тебе точно здивує. Україна, як держава з різноманітними природними умовами, має різні кліматичні ресурси. Кліматичні ресурси – це невичерпні природні багатства, які люди використовують у господарській діяльності. Чому невичерпні? Тому що їхня кількість відчутно не зменшується під час тривалого споживання або використання. Розрізняють кілька видів кліматичних ресурсів – енергетичні, агрокліматичні та рекреаційні. Розглянемо кожен із них окремо. Енергетичні кліматичні ресурси України представлені переважно сонячною та вітровою енергією. Сонячну енергію можна збирати за допомогою сонячних панелей, а потім її перетворюють на електричну енергію. В Україні працює більш ніж п'ятнадцять тисяч великих та малих об'єктів, які перетворюють сонячну енергію в змінний струм. Його можна використовувати для живлення побутових електроприладів. У повсякденному житті ти теж можеш користуватися портативними сонячними батареями, щоб, наприклад, зарядити свій телефон, смарт-годинник, планшет, ноутбук, павербанк чи настільну лампу. А тепер уяви, що тобі довірили спроєктувати сонячну електростанцію в Україні. У якій частині нашої держави краще було б її побудувати, щоб електростанція отримувала якомога більше сонячної радіації? Сонячну електростанцію краще було побудувати в південній частині України, там, де є велика кількість сонячної радіації. Енергію вітру можна використовувати для генерації електроенергії. Це роблять за допомогою вітрогенераторів. Використання вітрової енергії є найефективнішим в гірських районах, на узбережжях морів і водосховищ, а також на відкритих степових ділянках. Адже там велика швидкість вітру сприяє генерації електроенергії. Сонячна та вітрова енергії вважаються екологічно чистими, бо їхнє використання не супроводжується викидами газів та інших забруднювальних речовин, як це відбувається під час використання вугілля або нафти. Наступний вид ресурсів – агрокліматичні. Агрокліматичні ресурси – це співвідношення тепла, вологи та світла для вирощування рослин та розведення тварин. Кожна рослина потребує певних умов для існування, коли вона розвивається найкраще. Наприклад, просо. Через посухостійкість краще його вирощувати в степових областях, а вологолюбний рис ліпше буде рости в Миколаївській та Херсонській областях на поливних землях. Агрокліматичні ресурси – ключовий фактор для успішного розвитку сільського господарства.
Рекреаційні кліматичні ресурси використовують для відпочинку та лікування людей. Для цього створюють будинки відпочинку, дитячі табори та санаторії. Найчастіше їх розташовують на берегах морів, озер та річок, у горах та лісових масивах, де є чисте повітря і своєрідний температурний режим. Якщо ти захочеш подихати чистим повітрям та відпочити з друзями десь біля річки чи озера, то, напевно, ти задумаєшся, а якою сьогодні буде погода? За допомогою різних додатків можна швидко знайти відповідь на це запитання. Але звідки інформація про погоду потрапляє до інтернету? Ну, звичайно ж, від метеорологічної служби. Метеорологічна служба – це організація, яка вивчає атмосферні явища та передбачає погоду. У нашій країні такою службою є Український гідрометеорологічний центр. Спочатку він збирає дані про стан атмосфери з усіх куточків нашої країни, аналізує їх і складає прогноз погоди. Достовірність прогнозів погоди в Україні від однієї до п'яти діб сягає дев'яноста — дев'яноста п'яти відсотків. Діяльність метеорологічної служби дуже важлива для безпеки громадян, успішного розвитку сільського господарства, транспорту та інших секторів економіки. Детальніше про прогноз погоди, метеорологічну службу та синоптичну карту ти можеш дізнатися, переглянувши ось це відео в нас на каналі. Охорона атмосферного повітря – це комплекс дій, що спрямовані на збереження та покращення якості повітря. Як ти думаєш, що може забруднювати атмосферне повітря? Атмосферне повітря може забруднювати робота промислових підприємств, теплових електростанцій, транспорту та навіть майнінг криптовалюти. Майнінг криптовалюти – це видобуток сучасних цифрових грошей за допомогою спеціального обладнання. Деякі дослідники стверджують, що для видобутку одного біткоїна потрібно від вісімдесяти шести тисяч до двохсот вісімдесяти шести тисяч кіловат-годин, для виробництва яких треба спалити від тридцяти до дев'яноста тонн вугілля на тепловій електростанції. А це, свою чергою, негативно впливає на довкілля. Але ж цю енергію можна отримати із сонячних чи вітрових електростанцій. Тоді не постраждає ні природа, ні біткоїни. І це буде один із заходів охорони повітря. До інших таких заходів відносять застосування промисловими підприємствами фільтрів для очищення викидів від шкідливих речовин, перехід до експлуатації екологічного транспорту, контроль за спаленням побутових відходів, озеленення населених пунктів тощо. Запам'ятай, кліматичні ресурси – це невичерпні природні багатства, які люди використовують у господарській діяльності. Розрізняють кілька видів кліматичних ресурсів – енергетичні, агрокліматичні та рекреаційні.
Метеорологічна служба – це організація, яка вивчає атмосферні явища та передбачає погоду. У нашій країні такою службою є Український гідрометеорологічний центр. Охорона атмосферного повітря – це комплекс дій, що спрямовані на збереження та покращення якості повітря. Чи існує таємнича річка, яка протікає через десять країн? Про це ти дізнаєшся вже в наступному відео. Став вподобайку та підписуйся на наш канал.